Друзі, показую вам квартирку, на яку раніше робила анонс. Ось уже її доробили, і я вам можу її показати. В коридорі розміщується дуже цікава шафа, вбудована і круто дуже продумана. Ось такі полички з підсвіткою. Ось тут продумано місце для пральної машини. Йдемо подивимось прекрасний санвузол. Він такий красивий, дзеркало з підсвіткою, кам'яний умивальник, окремо стояча ванна. Всюди зроблено у квартирі паруючий потолочок з підсвіткою. Йдемо, подивимося спальню. Мила, така ніжна вона вийшла. Ось таке ліжечко з дуже такою тканинкою, м'ягенькою. Картини вже висять. Плінтус весь у нас в квартирі з підсвіткою. Друга спальня кімната дуже простора. Вона тут може розмістити і шафу велику, ліжко двохспальне, і зону навіть під стіл робочий. Кухня, вітальня. Диванчик у нас розкладається. Місце під ТВ є. Дуже красивий вигляд з вікна на каштани. Така бронзова у нас вітринка. Ось тут вбудований холодильник, морозильна камера. Тут у нас газовий котел. Техніка вся в квартирі Електролюкс, газова поверхня, духова шафа, посудомийна машина, підсвіточка. Вся фурнітура в кухні Блюм. Ось така у нас красива квартира.